Та нині дивна стала, у небі зірка засіяла. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться. Ясна зоря засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Віфлеєму, ту країну не знаємо, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина. Дуже багато різних вражень. Слухачі були віряни в церкві святого храму Дмитрівського. Просто щастя. Просвітлює людей, ставить їх на вірну дорогу до віри.
Я чесно кажу, я не бачу просто. Все на тому ж самому рівні. Як і було раніше, так трошки андеграундно.
Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила. Ти небесний царю прийшли, мені дари всього дому господарю. Ти небесний царю прийшли, мені дари всього дому господарю.
Восстаньте і радійте, яко все приспіло, Різдво Спасове, пророками напророчено.
Ісус же народився від Діви Богородиці. Встаньте і славте Його всюди, нехай знають всі наші люди.
Всі люди народженого восхваляйте. Ти, вертепе, звеселися, це бо в тобі Христос родився, во струннім псалтирі, народженого славлять во всьому мирі.
Віл, віслюк його вітають і пастирі прославляють.
Народженого явленого і во ясла безсловесно покладеного.
Люди цураються своїх традицій.
Вони не то, що цураються, просто їм, ну, якби вони вже, е, вони вже дорослі, вони вирішили і погрязли, можна сказати, в своєму, в своїй дорослості, і якби якісь там дитячі якісь радощі, це для них вже минуле.
Не цураються, так, не цураються. Ну, взагалі-то це не дитячі радощі. От у мене подруга живе в Івано-Франківську, так у них саме молодь ходить,
Ну, для них це так.
Івано-Франківську, так?
і молодь для молоді це...
Ну, це западна м, Україна.
Ну, взагалі-то я говорю, не надо меня перебивать.
Вообще-то я не хотела давать интервью.
Она разговорилась, вы что?
Не, она меня уговорила, я вообще не хочу ничего давать.
Ты хорошо, ты молодец, ты хорошо держишься. Ты
Я хорошо держусь, мне это надоело.
Да, все нормально. Ви вважаєте, сьогодні учасники впорались зі своїм завданням? Вони вклали, виклались на всі сто чи ні?
Ні.
Ні, о, мені це подобається.
Як чоловік пеленами хмари оповився, як чоловік пеленами хмари оповився.
Цари, товарищи, вы идете ко Христу? Здравствуйте. Кому дары это, поклоны ваши приношаша?
Ко Христу первісточку уклін віддавати, щоб в милості його вік перебувати.
А, ко Христу! А где же он родился, а? Ежели в моем царстве, то не запрещаю. Идите, ищите, а когда найдете, придите ко мне и меня о нем возвестите. Ведь я и сам приду к нему поклонюся, яко пред сильным царем смирюся.
Воював зі смертю.
Так вкладалися по повній, що навіть...
Та, смерть хотіла мене забрати в преісподню, я дуже сильно оборонявся, і вона мене травмувала косою.
Боляче?
А?
Боляче?
Страшно, больно, страшно, я це терплю. Е, ідея вертепу якраз в тому, щоб просто нагадати людям про ті події. Не обов'язково переповісти, але нагадати в такій символічній формі. От. І я думаю, що якраз люди про це хочуть чи не хочуть, але вони згадують про ті події, і це дуже важливо.
Це просто популяризація українських традицій, які забули на Слобожанщині.
Треба більше ентузіазму. І колядувати треба, в принципі, до стрітення. Тобто не один, не два, не три дні, а ну, хоча б з місяць поколядувати, тоді це буде результат набагато більш ефективний. І це найбільший недолік в тому, що люди комплексують, соромляться колядувати. Оце найбільший недолік. Не те, що там погано щось забули, чи все нормально, а просто що треба колядувати не тільки до водохреща, а набагато, я ж кажу, до стрітення, як воно має бути.
Над вертепом сіяє,
Царя путь являє.
Над вертепом сіяє, царя путь являє.
Да, какой, какой урон нашей царской славе! Пришли ко мне цари, сказали, что пойдут поклониться Иисусу Христу. А я их попросил узнать, где он родился. Но они мне о нем весть не известили. Как простого мужика меня, царя Ирода, обхитрили. Раскаленная утроба не весть, что чинить. Ведь я царь. И кто может меня осудить, а? Пошлю верные рабы свои воинов, чтоб его найти и убить. Сытно мои воины у меня вам жить, а? Верно вы должны мне теперь послужить. Как скажешь, надо нам его убить, ну а потом служить и по закону?
Що? Закон? Какой закон? Навіщо той закон? Ні, давай указ. А разом з тим нараз усіх дітей під ніж. І доста. З указом дуже легко і просто. Бо той указ мов на єдиний раз. Е, скажімо, виняткова ситуація. Історія признає тобі рацію. І вбивцею ніхто не назве. І не візьме тобі ніхто за зле. Ти ж царство рятував, його велику славу і тим укріплював державу.
Так, воины, обойдите все мои грады, все мои пределы. Убивайте всех-всех младенцев, где бы ни узрели.
Государю, твой приказ мы выполнить готовы. Мы на всех врагов твоих наложим оковы.
Ти ем, грала чорта, так, якщо я не помиляюся.
Да.
Як тобі в цьому образі чорта?
В образі?
Що ти можеш сказати?
Ну, це такий дуже шкідливий, такий шкодний образ, але дуже цікавий персонаж. От, і мені його було зіграти дуже цікаво і, ну, я не скажу, що дуже просто, тому що деяким, деякий часом я забувала слова. Спочатку була янгол, а потім стала чортом.
Ну, а,
І мені деякі люди а, ходили і посміхалися з мене, що типа янгол – <laughs> це чорт, це, це падший янгол.
а
Я брав участь два роки назад, так, грав чорта, постійно грав чорта.
так, це дуже цікаво. Кого ви грали? А чому саме чорта? Може, ви також по життю чорт?
<laughs> Ну, це, я по житті точно не чорт, це просто мені...
Більше ангел чи жить?
Я вважаю, що кожна людина, вона є, в неї є від чорта і від ангела, але мені легше просто грати гі- погані ролі, тому що в житті дуже складно Бути поганим, тому що люди не сприймають.
Угу. Угу. Хороше життя, так?
Сприймають негатив і відповідають негативом, а це недобре.
Угу.
А от в театрі там грати погані ролі досить класно, і мені, мені здається, в мене це краще виходить.
Воїн – це такий, такий персонаж, який виходить майже на кожну сцену і говорить побільше слів. Коли мама моя була маленька, вона у школі там знала, що є спілка української молоді. Вона сюди прийшла і то, теж приймала участь у вертепі. І потім, коли я вирос, ну, коли мені стало п'ять років, вона теж мене сюди привела, я теж приймав участь. Я хочу в наступному році зграти роль Ірода.
Я не вважаю, що на всі сто. Це була <laughs> перша генеральна репетиція нашого вертепу саме тут. І ну, ще справа покаже.
Іродиха, як ти є зачула, що зірвалась у царя підпруга. Схопилася мішка боса, і як є просто волоса, йому навздогін. Схопилася мішка боса, і як є просто волоса, йому навздогін.
Ступай, баба, ступай! Не згинайся, ступай! Два царю, твой приказ ми добре исполняли. В усіх городах дітей побивали. Це один із младенців у царстві зостався. Я довго ще за її матір'ю гнався.
Це послідня жива дитина перед тобою. Так мати хоче замінити смерть її собою.
Я своего царского слова не могу сменить. Повелеваю не мать, а сына убить.
Мого серця царю, верни моє чадо!
Ить!
Нащо його вбили? Воно ж ще младо! О, Іроде беззаконний, мучителю стопекельний, яку ти в дітях вину обретаєш, що очами від грудей наших віднімаєш.
Ха! Полно, баба, полно шуметь! Об убитом нечего жалеть!
Ступай, баба, ступай! Здесь валяться не точи!
Не плач, Рахиле, глянь, діти цілі, не умирають, а оживають, а оживають. Ті діти нині в новій святині, за Бога Сина їхня провина Їхня провина. З Ірода пригоду лили кров як воду, дітей убивали, за Христа питали, діти хоч пропали, душі їх зостали, за життя утрату прийняли за плату, прийняли за плату. З Ірода пригоду лили кров як воду, дітей убивали, за Христа питали, діти хоч пропали, душі їх зостали, за життя утрату прийняли за плату, прийняли за плату.